Привіт, друзі! Це другий епізод нашого подкасту. З вами Сергій та ми раді, що ви знову приєднались, що ви можете слухати і, можливо, навіть коментувати якісь свої думки і враження.
Лія.
Ми минулого разу трошки забули навіть згадати наші імена в минулому подкасті, проте ми не забули, що ми обіцяли в цьому подкасті розповісти історію про бурю в нашому житті. І ця історія про бурю починається з того, що ми з дружиною були помічниками в таборі молодих жінок. І одним з заходів на цьому таборі був рафтинг. Тобто ми в надувних човнах пливли вниз по течії річки. Ця течія не була дуже швидкою, проте подорож була доволі тривалою, приблизно п'ять годин.
Та й нам треба було пройти п'ятнадцять кілометрів вздовж річки.
Так. І оскільки течія була не сильна, нам потрібно було все ж таки докладати зусиль, використовувати наші весла, грести. І я був в одному човні з моєю дружиною, і в мене була роль керманича. Тобто я сидів позаду човна і скеровував човен за допомогою свого весла як керма направо чи наліво. В той час, як моя дружина і всі дівчата мали застосовувати свої м'язи і грести вперед. Протягом нашої подорожі я спробував дуже багато різних е, систем, як допомогти ритмічно е, грести вперед, і мені здавалося, що жодна з цих систем не працює е, так, як мало би працювати. Це важливий момент на майбутнє. Але все ж таки ми просувались вперед, ми пройшли половину шляху, день був чудовий, сонячний, інколи на нас нападали різні летючі, кусючі створіння, але загалом ми добре просувались і на середині шляху ми зупинились відпочити, попити води, перекусити і потім продовжили наш шлях. Все ще з доброю погодою, з хорошим гумором, з хорошим настроєм. Просувалися вперед, аж допоки ми не підійшли до фінального повороту і до фінального відрізку нашого шляху.
Да, нам залишалось приблизно кілометр, може два максимум. І ми почали бачити, як погода дуже швидко мінялася, дуже швидко стемніло, небо було, я б сказала, навіть майже чорне. І ми розуміли, що ось-ось станеться не просто дощ, а буде прям буря.
І ми дуже хотіли, <laughs> я думаю, благали Небесного Батька, щоб це якось нас оминуло. Навіть в той момент, коли вже майже-майже розпочалася буря, я згадала гімн, котрий ви також, напевно, знаєте, з нашої книжки гімнів, котра називається «Вчителю, буря лютує». І я би хотіла зачитати перший куплет цієї пісні. Вчителю, буря лютує, і хвилі страшні здійма. У темряві вітер вирує, і прихистку нам нема. Як можеш зараз ти спати, близько загибель вже, і нам кожної миті здається, що човен на дно йде. Коли розпочався дощ, він стояв так сильно, що очі мені особливо заливало <laughs> очі, я не могла майже нічого бачити. У мене ще й контактні лінзи, тобто я ще й переживала, що вони <laughs> випадуть через оби, обільне поливання. А, було дуже складно орієнтуватися. Я дуже була вдячна за те, що наш мій чоловік <laughs> знаходиться позаду, і він може допомагати і направляти нас, і ми б не кружляли навколо себе і не перевернулися. Хоча, як потім ми дізнались, ці шлюпки вони б не перевернулися, але чомусь таке відчуття було, особливо під час бурі. І це природна, хотілося б сказати, катастрофа, але не зовсім, котру ми, люди, не можемо якось керувати, щось якось боротися проти неї. І було трішки страшно за те, щоб усі доплили без жодних там проблем. Через те, що наша шлюпка була гумова, і ми намазалися від сонця і комарів, було дуже складно триматися за неї, бо ми скольз...
Ковзали.
ковзали. Так. І треба було прям сидіти всередині шлюпки, не так, як ми сиділи до цього. І при цьому треба було гребсти, але через те, що мені було складно бачити, ми гребли саме на а, рахунок. Тобто ми рахували від одного до десяти, напевно, та, я вже не пам'ятаю.
Десяти?
Головне, що коли ми рахували, я гребла. І це дуже сильно допомогло, тому що ми могли, не бачачи один одного, не відчуваючи, що трапляється специфічно з нами, да, тому що ну, було складно, ми могли знати, що під час е, цифр ми дійсно гребли, і всі разом. І що ми підтримуємо один одного, що ми разом йдемо проти, по суті, аж природи. І Можна було подумати, що якщо ти випригнеш шлюпки, самому проще було б доплисти вже до берега, тому що там, ну, трішки залишалося. Але вітер вдув настільки сильно, що відкидав нашу шлюпку назад. І вода, точніше річка, вона була дуже дивною в тому плані, що дно могло бути яким завгодно і дуже швидко мінятися, тобто не було гарантії, що в воді було б безпечніше. І це нагадало мені про те, як пророки нагадують нам завжди, щоб ми залишалися у шлюпці з нашим Спасителем і в його церкві, щоб ми не покидали її, тому що буря бушує. <laughs> І вона робить це в нашому світі, в нашому житті. Але коли ми залишаємося у шлюпці, то ми можемо відчувати підтримку нашого Небесного Батька, підтримку один одного і мати більше відчуття безпеки, чим якщо б ми самостійно намагались би доплисти до берега.
Так, я ще думаю про одну більш тривіальну, очевидну причину, чому не треба покидати човен, особливо під час бурі. Не дуже хочеться знаходитися у воді, в яку може вдарити блискавиця.
О, це так.
Краще вже бути в гумовому човні. І так, дуже багато емоцій було під час цієї події, і я сидів ззаду, як керманич, як я вже згадував, і в мене було таке відчуття відповідальності за те, щоб доставити всіх до місця призначення. Але коли почалася ця буря, і ще подув цей вітер зустрічний нам в обличчя, тобто проти якого доводилося гребти, я розумів, що моїх сил не буде достатньо, що я сам особисто не можу своїми просто людськими м'язами грести і вигрести цей човен до того, щоб дійти до пірсу і до кінця нашого, нашої подорожі, там же, де буде безпечніше. І також я думав про те, що за весь цей час, поки ми плили, у нас так і не вибудувалась система, щоб синхронно і з усієї сили грести. А саме це і було нам потрібно в цей момент, щоб всі докладали якомога більше зусиль одночасно, щоб це було організовано. І я тоді думав, що ж робити, як же зарадити цій ситуації. І тоді я відчув таке от, ну, таку думку, таке натхнення, що, ну, як, як я зрозумів, це Бог говорить мені, і він сказав, що це мої доньки, з ними все буде гаразд. І тоді я сказав дівчатам вголос, мені довелось кричати, щоб перекричати і дощ, і, і вітер. І я сказав їм: ви улюблені доньки Небесного Батька, ця буря вас не здолає.
І тоді стало щось дуже, <laughs> дуже цікаве. Вони всі доклали зусиль, почали, як Лія згадала, рахувати до десяти і з кожним рахунком загрібати. І вони вкладали всю, сі, всю силу своїх тіл, тобто не тільки руками, а повністю рухались, і цього було достатньо для того, щоб ми просувалися вперед. І коли ми дійшли, ну, дійшли, доплили до кінця і витягнули човни на берег, інший човен, який був позаду, дякувати Богові, теж дістався безпечно до місця призначення. Одна з дівчат сказала такі слова, вона сказала: «Давно я не почувалась настільки живою». І мене це дуже сильно вразило, тому що я зрозумів, що це мої почуття також. Здається, що за останні кілька років відбувається так багато подій, на які ми не можемо повпливати, таких складних подій, яким ми не можемо зарадити чисто своїми людськими силами. Але цей раз в цій бурі з Божою підтримкою, доклавши зусиль, ми подолали перешкоду, ми подолали бурю, ми дісталися до безпечного місця. І це змусило нас почуватися живими. І живими, і сильними, такими, що можуть е, змінювати своє життя. І я думаю, що незважаючи на те, що бурі вирують, бушують, лютують в житті кожного з нас, е, Бог дозволяє цим бурям ставатися для того, щоб ми могли звернутися до Нього, отримати сили, подолати ці бурі і навчитись чогось про нас самих і про Нього.
Так. І я пам'ятаю той жах, з котрим я розуміла, що прийдеться пройти скрізь цю бурю, бо я була впевнена, я все ще впевнена, що фізично я не була готова до того, щоб зустрітися зі стихією. Я дуже, дуже молила і сподівалася, що хтось прийде нам на допомогу. Я сподівалася, що наш провідник якось зарадить. Я не знаю як, але я сподівалася, що хтось, знаєте, як прийде в наше життя, в нашу цю ситуацію і щось змінить. Якось, не знаю, відведе погоду, або зробить так, щоб наша лодка отримала двигун і ми <laughs> швидше б доплили. Я не знаю, що-небудь. Бо я в той момент відчувала, що я не можу це зробити сама. Я не можу а, не перейматися не тільки через своє життя, але й через життя тих дівчат, котрі були поряд з нами. І коли вже ми доплили, я зрозуміла, що Господь, сам Ісус Христос, Він плив разом з нами. Він так само тримав весло, і гріб разом з нами. І тому ми це зробили. <laughs> Тому що дійсно без нього дуже складно проходити це життя. Але я вірю, я впевнена в тому, що він проходить не тільки складнощі, але й наші радощі разом з нами. Він завжди готовий підтримати нас. І я впевнена, що і в вашому житті теж були історії і ситуації, коли щось, можливо, не схоже на бурю, але духовно, душевно, емоціонально або, можливо, навіть фізичну бурю трапла-, траплялися в вашому житті.
Так, і ми на минулому подкасті ми говорили про те, що частиною фундамента нашого є пам'ять, пам'ятати про ті чудеса і про ті благословення, які Бог дав нам в нашому житті. Тому ми запрошуємо вас подумати про ті часи, коли в вашому житті була буря, або, можливо, це відбувається просто зараз, згадати ті благословення і ту підтримку, і ті сили, які Бог надав вам, докласти зусиль і побачити Його руку у вашому житті і записати це у щоденник. Або, якщо ви почуваєтесь комфортно з цим, ви можете також поділитись історією в коментарях.
Ну а на сьогодні це буде все. Дуже дякуємо за те, що ви мали можливість послухати наш подкаст. Ми чекаємо вас на наступному подкасті, тому, будь ласка, не забувайте підписуватися. Ну, і я не знаю, там, якщо вам сподобалось, поставити загусен...
Подобайко.
<laughs> вподобайку загусениць догори. <laughs> Тому, да.
Так, гарного дня вам!